Угу. Тож, ви повернулися з Донецького аеропорту. Яка там ситуація, що ви бачили і хто наші противники?
Ну, ситуація, скажімо так, складна, але позиції ми держимо, як і держали. І я надіюся, будемо і надалі їх тримати, тому що дух у нас хватає духа і бажання воювати. Противник серйозний, зброя найсучасніша, яка є, особливо їхні танки, які більш за все задавали нам шкоди. Тобто бомбили, бомбили, потім йшла їхня піхота. Піхота, скажімо так, з піхотою воювати можна і треба. Тобто ми давали, скажімо так, достойну відсіч піхоті, яка було таке, що навіть піхота кидала зброю і кидала. Ми ходили, забирали, це були автомати Калашникова, РГП, кулемети їхні. О. Робили зачистки після того, як вони займали наші приміщення. Ми їх вибивали оттуда. Знову займали позиції, на яких мали бути. Ну і далі тримали оборону. Тоді знову починались їхні танки, які їздили і кошмарили нас. На жаль, наші військові, не знаю, за технічних причин чи якихось других, не завжди могли виводити наші танки, щоб, скажімо так, більш-менш був, ну, рівноцінний бій, щоб наші танки були, їхні танки. О, ну, ми як могли.
Як багато в них важкої техніки?
Важкої техніки, ну, виїжджало, я сам бачив 3 танка, які виїжджали і, тобто, весь час бомбили, скажімо так, бомбили.
Особливо по медблоку.
Ну, що таке танк? Танк. Коли танк стріляє, падає, рушиться все. І завалює, і, то есть, були такі моменти, що більше приходилося, ну, ліквідувати ці всі, скажімо так, наслідки бомбьожки, пожари тушить. Що таке тушить пожар в аеропорту? Коли немає вогнегасників, немає води, а пожар тушить треба. Тому що люди задихаються, чорний дим, треба це все робити. Ну і разом з тим треба воювати і тримати позиції. Що ще цікаво?
Вас кіборгами називали там.
Ну, ми люди, але люди з великим духом, я так думаю.
А чому називали так?
І, тобто, кожен, хто був там, він розумів, де він знаходиться, розумів, що треба йому робити. Ну, ми не кіборги, ми чоловіки, які просто, я не знаю, роблять те, що повинні робити всі чоловіки. І ті, хто зараз вдома, От, хай задумаються, що війна, яка зараз іде тут, не дай Бог, звісно, може прийти і далі. Але тут теж Україна, і це наша земля українська. Я вважаю, що війна повинна закінчитися там, де вона почалась. От. Ну,
А розповідали, що противники наші бігають без бронежилетів. Чи дійсно це так? І як ви думаєте, чого така їхня?
да, були і без бронежилетів, але були і в бронежилетах. А чого так? Ну, ополчення їхнє, як вони називають себе. Не знаю, чи в їх немає бронежилетів, чи вони, може, під якимсь там, скажімо так, допінгом. Я цього сказати не можу. Але таке було, я бачив, так.
А як от пропорційно місцевих мешканців і росіян, ну, російських військ зараз, от на даний момент?
Да. Ну, росіян я не бачив. Тобто, я не можу сказати по Росії.
Тобто це місцеві ополченці, так, скажімо.
Я думаю, що так. Тобто, я росіян не бачив. Були вони там чи не були, то есть 100% сказати я не можу. Я їх сам не бачив. Не вбитих, не живих. Росіян я не бачив.
Там постійно йде мова про те, що здають один із терміналів, потім ніби два здають. Зараз яка ситуація?
Ніхто нічого не здає.
Термінали під чиїм контролем?
Все, що потрібно, все держиться і буде держатися далі. Поки там є обидва термінали наші.
Тобто обидва термінали зараз за українською стороною.
Да. Є там окреме приміщення, які далі термінала, де вони тимчасово зайняли. На даний момент я не знаю, вибили їх хтось чи не вибили. От, але інформація, що вибили.
Чи є зв'язок зараз з хлопцями, які там?
Зв'язок з тими, у кого в мене був, їх вже немає. Кого немає взагалі, хто поранений. Тобто в мене зв'язку немає.
Дякую.